Доброго ранку, малята! На нас з вами сьогодні чекає заняття з розвитку мовлення та малювання. Подивіться, будь ласка, що це? Так, це вантажна машина. Давайте її уважно розглянемо та розкажемо з вами, яка вона. Скажіть, машина велика чи маленька? Це, дітки, іграшка, тому вона маленька. А якого кольору машина? Так, синього, чорного, жовтого та червоних кольорів. А скажіть мені, що є у машини? Назвіть її частини. Так, це колеса, кабіна та кузов. А навіщо машині потрібні колеса? Щоб їхати, вірно. А які вони? Так, вони круглі. А що знаходиться в кабіні? Так, крісла. А крісла для кого? Для водія та пасажира. А що можна перевозити в кузові машини? Так, дітки, вантаж. А якщо машина перевозить вантаж, як можна назвати таку машину? Так, вірно, вантажівка. Послухайте, будь ласка, віршик про вантажівку. Кузов, колесо та шина. Вийшла в Петрика машина. Гей, сідайте у кабіну та поїдемо по сіну. Давайте з вами розглянемо малюнок. Скажіть, які машини їдуть вулицями міста? Так, тут є вантажівка, легковий автомобіль та автобус. А давайте з вами пригадаємо, хто ж керує рухами машин на дорозі? Так, світлофор, і звуть його Моргайко. І він нам з вами сьогодні пропонує намалювати вантажівку.
Для роботи вам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, фарби червоного, синього, жовтого, чорного та коричневого кольору та стаканчик води. Ну що, малята, розпочнемо роботу? Посередині аркуша паперу малюємо великий прямокутник синього кольору та розфарбовуємо його.
Намалювавши синій прямокутник, поряд малюємо червоний прямокутник, але менший за розміром, та розфарбовуємо. Намалювавши прямокутники, малюємо жовтий квадрат над червоним прямокутником та розфарбовуємо. Дітки, що нам не вистачає? Так, колес. Давайте намалюємо колеса та розфарбуємо. Дітки, що нам ще не вистачає? Так, дороги, по якій буде рухатись наш автомобіль. Погляньте, яка чудова в нас вантажівка.
Будемо чекати на ваші вантажівки. На цьому наше заняття завершується, малята. До побачення!